24 листопада. Що вам цей день підготував? 24 листопада. Що він вам підготував? Ну, сьогодні ви будете якось відходити від компаній, від людей. Вам буде хотітися якось закритися, усамітнитися або ж пошукати якусь важливу для себе інформацію. Це може бути інформація стосовно робочих питань, або ж стосовно того, куди вам іти, що вам робити, і взагалі подумати про своє майбутнє і про такі великі глобальні думки будуть сьогодні у вас. Порада вам на цей день. От якраз вам і порада говорить: навчайтеся, шукайте інформацію сьогодні, яка вам потрібна. Можливо, звертайтеся до літератури, або ж пошукайте, може, якісь курси, які вам треба, можливо, яких майстерів, майстер-класи для себе. Тобто сьогодні весь день на концентрації та пошуку знань.